Привіт, шановні ретро-друзі, з вами канал STARPER РЕТРОГЕЙМІНГ і рубрика «РЕТРО ІГРОВІ ЦІКАВИНКИ». Тож не будемо зволікати, розпочинаємо. Hocus Pocus 2D-платформер 1994 року, розроблений канадською командою Moonlight Software і виданий Apogee Software для MS-DOS. Гра була відтворена у 256-кольоровому VGA. Незважаючи на те, що гра вийшла приблизно в той же час, що і одноіменний фільм, вона жодним чином не пов'язана з ним, за винятком загальної концепції самого Фокус-Покусу. В сюжеті гри йдеться про те, що колись у землях Латіса жив один юний учень чарівника – Hocus Pocus. Він навчався довго і старанно, аби бути удостоєним честі увійти до ради чарівників, правителів місцевих земель. Голова ради Терексін не бачив належної старанності Хокуса і тому послав його на різні завдання, одне небезпечніше за інше. Але що найгірше, Hocus Pocus не мав права одружитися зі своєю коханою Попопою, що, можливо, й на краще з таким ім'ям, котра була донькою Терексіна, допоки не стане членом ради. Не маючи іншого вибору, головний герой залишає свій батьківський дім і в одній мантії із заклинанням блискавок у руках вирушив у свою подорож. Магічна сила Латіса закладена в кристалах, які Хокус має збирати, щоб послабити своїх ворогів. Тільки перемігши їх усіх, він зможе повернутися додому з тріумфом. Після перемоги над фінальним босом Тролодоном магічні території очищаються і знову стають безпечними для подорожей. Хокус стає частиною ради чарівників, і наприкінці гри він одружується на своїй коханій Попопі. Мета гри – зібрати всі кришталеві кулі на рівні, щоб перейти до наступного. Хокус зіткнеться з монстрами, яких він може уникати або вбити своїм магічним заклинанням блискавки. На рівні також є предмети або скарби, які Хокус може підбирати за бали, або спеціальні здібності.
Деякі рівні мають срібні та золоті двері, які можна відкрити після того, як Хокус підбере відповідні ключі. До скарбів належать рубіни, діаманти, кубки та корони. За всі зібрані скарби гравець отримує бонусні бали. Гравець також отримує бонусні бали, якщо завершує рівень протягом встановленого ліміту часу. Хокус починає зі 100% здоров'я, і цей відсоток зменшується, якщо Хокус отримує поранення від шипів, лави або монстрів. Тобто 4% у легкому режимі, 12% у середньому режимі і 16% у важкому. Якщо цей відсоток досягає нуля, Хокус, звичайно ж, помирає та перезапускається рівень. Якщо Хокуса поранено, він може збирати цілющі зілля, які відновлять 10% здоров'я. Існують зілля для покращення бою, які дозволяють стріляти швидко, а також потужними лазерними стрілами. Інші зілля дозволяють Хокусу стрибати вище та телепортуватися в задане місце на рівні. На більшості рівнів є таємна кімнатка, яка може знаходитися за прихованою стіною або потребувати зілля телепорту, щоб потрапити туди. Одну або декілька голограм Терексина можна знайти на більшості рівнів. Ця голограма інколи дає Хокусу підказку, де можна знайти таємну кімнату, але в інших випадках вона зазвичай насміхається з нього. Коли Хокус знаходить таємну кімнату, він винагороджується великою кількістю скарбів і предметів. Гра складається з 36 рівнів, розподілених на 4 епізоди, по 9 рівнів на епізоді, наповнені понад 30 різними видами монстрів, включаючи бісів, привидів, драконів, а також боса в кінці кожного епізоду. Гра має схожість із Clyde's Adventure та Clyde's Revenge, які також були розроблені Moonlight Software. Однак у Hocus Pocus краща графіка, а також гра наповнена різноманітними ворогами. Темп гри, як у серії Clyde, більше невимушений, ніж шалений. Якщо бути уважним і методичним, то все вийде. Опис: File ID DIS порівнюється з серією Super Mario Bros., але насправді він не надто схожий. У 2019 році автором Fletcher було розроблено проєкт Hocus Pocus у стилі Doom як доповнення для Doom 2, котрий запускається на двигуні GZ Doom. Посилання на цей мод залишу в описі під відео. В цілому гра досить швидко проходиться і вона не встигне вам набриднути. А з вами був канал STARPER РЕТРО ГЕЙМІНГ. Дякую вам за увагу. Не забудьте переглянути попереднє відео. Слава Україні!